Вітаю, шановні друзі! Що робити, якщо ви втратили українське посвідчення водія в Німеччині? Звичайно, ви можете скористатися українськими ресурсами, такими як ДП «Документ», Кабінет водія, Дія, але вони не завжди працюють і не завжди можна на практиці скористатися і замінити посвідчення водія. Тому що, наприклад, ДП «Документ» тимчасово там не видає, Кабінет водія не надсилає за кордон, Дія також викидує помилку у зв'язку з тим, що не уточнено адресу реєстрації в демографічному реєстрі. Ну, коротше, в кожному випадку якісь проблеми виникають. А у вас немає посвідчень водія. Що в такому випадку робити? Ви повинні пам'ятати, що ви можете звернутися до німецького МРЕО, яке називається Fahrerlaubnisbehörde. Це орган, який є в кожному вашому місті. Зверніться туди, надайте копію вашого водійського посвідчення, воно обов'язково повинно бути. Надати повинні ви також номер українського посвідчення водія, 3 літери, номер водійського посвідчення і дату народження. Пошук за прізвищем неможливий. Там Fahrerlaubnisbehörde зможе провести відповідний пошук і подивитися, чи дійсно є у вас посвідчення водія. В подальшому вони нададуть вам відповідні документи, які ви повинні заповнити, і пізніше отримаєте відповідне посвідчення водія для керування по Німеччині. Дуже важливо, що для водійських прав класів АМ, А1, А2, А, Б і БЕ попередні медичні огляди зазвичай не потрібні. Для отримання водійських прав категорії С1, С1Е, С, СЕ, Д1, Д1Е, Д і ДЕ необхідні медичні огляди. Для більш точної інформації зверніться до вашого Fahrerlaubnisbehörde, і вони вам нададуть повну інформацію, як отримати нове водійське посвідчення взамін того, що ви втратили. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.